Чим швидше інвестори будуть готовими співпрацювати з Харковом, тим краще буде як для міста, яке налаштоване на глобальну відбудову, так і для самих партнерів. Такої думки притримуються учасники інвестфоруму «Харків Рестарт», що зібрав у столиці провідних менеджерів, керівників компаній, українських підприємців та представників всіх гілок української влади. Паралельно з панельними дискусіями, на яких по факту вирішувались перспективний розвиток та доля Харкова, міський голова мав серйозний блок зустрічей з рядом компаній, організацій та міжнародними партнерами, деякі з яких вже мають тривалий досвід роботи з Харковом.
Ми співпрацювали ще до війни щодо цифровізації побудови Smart City в місті Харкові. І, на жаль, війна змінила акценти, але ми в перші ж дні після війни чи запитали, чи можемо допомогти. Да? І разом з вендором запропонували допомогу. І фокус, перш за все, був на підрахунку вартості відновлення пошкодженого майна. І перше завдання, перша проблема була, що немає реєстру, реєстру, цифрового реєстру е, майна міста Харкова. Тому о, ми побудували вже цифровий реєстр е, одинадцять тисяч е, багатоквартирних будинків міста Харкова з усіма нормативними документами і з прив'язкою, да, до цього активу. І, що саме цікаво, розробили модуль автоматичного розрахунку вартості відновлення. Тобто після огляду пошкоджень беруться дані спеціалістів, вносяться в систему, і система розраховує вартість відновлення цього будинку, активу. І це було дуже важливо, тим паче наше керівництво страни, законодавча база, це було завдання номер один – мати швидку можливість розраховувати вартість відбудови.
Мати інструмент для такого розрахунку.
Да, мати інструмент. ай бі ем нам надав можливість безкоштовно використовувати цей продукт. І дякуємо. Ми зі свого боку, як експерти з впровадження, досі працюємо на волонтерських засадах і автоматизуємо. І завдань ще на роки.
Найголовніше гальмо для всіх інвесторів, кажуть гості, це війна і дуже близьке сусідство Харкова з російським ворогом. Але і в такій ситуації, наголошують, вбачають вагомі плюси.
Да, всі знають про ризики на сьогоднішній день, але якщо говорити, як я пояснив, інвестиційною мовою, ну, ризики теж е, приносять opportunity, тому що, ну, якісь можливості. Тобто, е, якщо ми кажемо про фундаментальні речі, risk-reward ratio, оцей, тобто ніхто не відміняв. І тому е, на сьогоднішній день, маючи відкритість, як пан мер, наприклад, зазначив, е, доброчесність і транспарентність щодо всіх процесів, котрі є теж дуже важливими, особливо для канадських інвесторів, це разом поєднуючи з можливостями, з потенціалом, це можна Ну, це, це дає можливість дійсно створити неймовірну синергію і для інвестора в майбутньому прибутки. Інша ситуація відносно, ну, це моя ну, патріотична особиста думка, да, але треба входити інвесторам зараз. Чому? Тому що в незалежності від критичної складної ситуації, зараз у нас в Україні знову ж таки можливість для first mover advantage, для інвестора, хто перший прийде, то буде мати зовсім іншу конкурентну спроможність, ніж ті, хто чекають чогось. І тому, якщо заходити з інвестиціями на сьогоднішній день в Харків, ну, можливо, у якогось інвестора буде такий jump start, буде можливість зробити щось набагато швидше чи зовсім з іншою майбутньою капіталізацією.
Взагалі, інвестфорум, впевнений міський голова, став хорошим майданчиком для зміцнення партнерських відносин Харкова з міжнародними партнерами та українським бізнесом. Зокрема, місто заручилося підтримкою з компанією, що займається виробництвом громадського транспорту. А для Харкова, що планує і надалі впроваджувати транспортну реформу, це є дуже актуальним напрямком.
Наші засновники та наша компанія так дуже зацікавлена в співпраці з Харковом в, в, за всіми напрямками, які можуть бути цікаві та вигідні обом сторонам і які будуть відповідно впливати на розвиток як України, міста, так і нашої співпраці. Тим паче, що підтверджується не лише тільки нашим бажанням, але так, так само тим, що багато членів чеського уряду вже відвідувало Харків. Я знаю, перед цим вони були у нас, і ми якраз з ними дискутували стосовно того, що Харків є одним з пріоритетних напрямків для співпраці. Наша компанія займається виробництвом як метрополітену, так і трамваїв, так і тролейбусів, так і електробусів. Сьогодні для мене було відкриттям, що одним з напрямків пріоритетних є зацікавленість в електробусах. Це дуже прогресивне та, скажімо так, як на мене, це рухомий склад, публічний транспорт майбутнього. Тому це якраз за всіми цими напрямками ми дуже зацікавлені і дуже хочемо співпрацювати з Харковом.
Та окрім планів на майбутнє, спільних проєктів, що не на місяці, а на роки, партнери пообіцяли і надалі бути поруч з Харковом, який пережив найгірше, в дві тисячі двадцять другому став форпостом для України, а зараз впевнено дивиться у майбутнє.
Харьков – это наш очень важный партнер. И, конечно, мы переживаем за этот город. И мы знаем, что все это может а, быть и на наш город. Так что мы будем делать все, что мы можем делать, чтобы поддержать вас. Быть в таком форуме – это важно, потому что Ты можешь знать, как помочь для города, как помочь для своих партнеров. Прошлый год мы привезли пять автомобилей, легковые автомобилей от э, Каунасской полиции. А теперь мы будем пробовать э, помочь и отдавать двадцать автобусов. Думаем, что это поможет для города.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Харків новини.